Відділення поліції району.
Добре. Там тільки є.
Протягом 2-3 березня ми спробували поспілкуватись із головою Пустомитівського районного суду Мусієвським Володимиром Євгеновичем, начальником Пустомитівської прокуратури Михайлюком Романом Васильовичем та слідчим відділенням поліції району.
З приводу перешкоджання розслідування злочину, передбачено частиною 2 статтею 296 Кримінального кодексу України.
Немає. Я думаю, що протягом тижня там буде прийнято законне рішення.
Угу.
Ну, якщо людей немає потенційно, це можна назвати недопрацюванням слідчих органів.
Чому причина? Тому що наскільки так по нашій інформації.
А де ця справа? Я навіть не володію предметом, що це за справа. Роман Васильович, добрий день. Що ви не маєте відношення до цієї справи?
Що ми не маємо? А, ви суд не має відношення до.
Ми, ну, суд.